Студентська молодь Калинівського технологічного фахового коледжу вітає всіх бійців Національної гвардії України з професійним святом.
З перших днів повномасштабного вторгнення зі Збройними силами України ви героїчно б'єтеся на найскладніших ділянках фронту, проявляючи справжню українську силу, неабияку стійкість та відвагу, щоб наша держава вистояла.
Забуваючи про свій страх, біль та безпеку, ви щодня виборюєте для нас свободу та можливість бути поруч з рідними у своєму домі.
Ваша відвага та самопожертва, відчайдушність та бойове братерство кожної миті підсилює нашу віру і сподівання у перемогу, гордість за свій народ.
Від щирого серця і з великою любов'ю дякуємо кожному і кожній за можливість обіймати рідних та коханих, за можливість долучатися до невичерпних скарбниць знань і розвивати свої творчі здібності.
Ви приклад мужності для усіх юнаків та дівчат в нашій країні і за її межами.
Сміливі, рішучі, сильні, умілі, вами пишається Україна і довіряє вам.
Бажаємо вам, наші доблесні захисники, здоров'я, невичерпної енергії, витримки, спокійності, мужності, незламності та сили духу у вашій благородній справі.
Хай Бог оберігає вас, а крила янголів надійно обіймають та захищають від ворога.
Слава Україні! Разом до перемоги!